Добрий день. Мене звати Інна Старостенко, я валютний позичальник з дві тисячі восьмого року. Е, Коли я брала е, валютний кредит, е, е, валь- значить, мої доходи були м, такі, що я тридцять п'ять відсотків від моїх доходів були е, ре- порівняні з місячним е, платежом валютного кредиту. Коли курс став вісім, е, мої доходи вже складали е, вісімдесят відсотків від того, що я можу е, погасити за кредит. Коли курс став дванадцять, з квітня місяця я вже погашати кредит не можу. І я хочу сказати, що е, ця ситуація типова. Е, На сьогоднішній день вже дев'яносто відсотків позичальників не можуть е, свої кредити е, платити. І хочу, щоб ви подивилися на середнє обличчя середнього валютного позичальника і побачили, що це люди середнього класу. Е, Це люди, які мали довідки про доходи і мають довідки про доходи, тому що без цих довідок іначе би їм не давали кредити. І зараз під загрозою е, саме середній клас України і, відповідно, економіка України, тому що середній клас є основним споживачем і основним, е, скажімо, на- е, е, двигателем нашої економіки. Е, Зараз в країні практично іде війна, хоча про це мало говорять в пресі, називаючи це інакшими, е, якось інакшими іменами. І, е, звичайно, що е, валютні позичальники м, також опинилися в такому стані, що їх е, доходи значно знизилися. Серед нас є багато людей, яких призвали на АТО. Е, На жаль, їм списують тільки пені, не списують ні тіла кредита, не списують ні е, штраф, ні ж- ні штрафи списують, не списують е, проценти. Е, Відповідно, це абсолютно не вирішує ці проблеми. Я хочу, щоб держава все-таки повернулася до нас обличчям і не ховалася за законами Князевича, які ми бачили, які нічого не вирішує, а е, все-таки пішла, е, н- я би не сказала навіть на якісь уступки, а просто на якусь реструктуризацію, яка би дійсно вирішила цю проблему, а не затягувала, як це робиться на сьогоднішній день. Дякую.
Інна, чому прийшли?